Вітаю, друзі! Я Олексій Чепурко. Нарешті ми з вами дожили до того моменту, коли в Полтавській громаді почали ремонтувати дороги. І, як то кажуть, хотіло як краще, а вийшло як завжди. Я зараз багато зустрічаюся з людьми, і є величезна купа негативу, коли люди не розуміють, як так можна, коли в центральній частині зрізають більш-менш нормальний асфальт такими сотнями квадратних метрів площами, а буквально в сусідніх дворах ями по коліна, там люди асфальту не бачили по 20, по 30 років. Я вже мовчу про старостати, бо там не їздять швидкі, не можуть доїхати ДСНСники наші. Є проблеми з автобусами, шкільними автобусами, які возять дітей до школи. І тут абсолютно незрозуміла логіка тих, хто відповідає за це асфальтування. Зрозуміло, що зарізатися великими картами – це більш ефективно. І ямковий ремонт, на те він і ямковий, що він там тимчасовий, і рано чи пізно знову приходиться переробляти. Але коли у нас є режим економії, коли у нас є достатній дефіцит фінансового ресурсу, то це абсолютно незрозуміло. Бо ми на вулиці Сінній сотнями тисячами квадратних метрів позрізали більш-менш нормальний асфальт, а коли дійде справа до Пальчиківки чи до Бречківки, чи, що там говорити, до Яру, і в нас закінчаться на цьому гроші, то треба буде людям якось пояснити, чому так сталося, хто так ефективно планував розподіл цього фінансового ресурсу і чому в наших дворах, повторюсь, ями в коліно. І коли у нас серйозний брак коштів, і на фінансування порівняно з минулим роком виділено не 200 мільйонів, а 100, то очевидно, що планування має бути, що людям треба нормально пояснити і розказати хід своїх думок, що треба в першу чергу виходити з того, що кільце, по якому рухається максимальна кількість транспорту, і громадського в тому числі, в першу чергу має бути приведеним до нормального стану. Але знову ж таки, є другорядні вулиці, там живуть такі самі люди, є спальні мікрорайони, де так само десятками тисяч живуть наші полтавці. Є старостати, які колись мали надію, що приєднаються до великої полтавської громади і з цього будуть отримувати якісь позитивні зміни. Зараз у них ями в коліна, до них не доїжджає швидка допомога, у них погано вивозиться сміття і в них бур'яни вже практично по пояс. Ну, знаєте, таке собі покращення. Ще варто нагадати про абсолютно безсистемне нанесення дорожньої розмітки, відсутність знаків, які показують ті самі пішохідні переходи, відсутність зебри на цих пішохідних переходах і взагалі відсутність нормального структурованого плану подальших дій. В Полтавській міській раді є ціла прес-служба, тому я закликаю і рекомендую Тим людям, які за це відповідальні, ви більше комунікуйте з людьми, пояснюйте їм свої дії, розказуйте про свої плани. І тоді в дворах вони не будуть вас згадувати незлим тихим словом. Підводячи підсумок, можна сказати наступне. Дивіться, асфальтувати треба. Безумовно, в першу чергу ті дороги, по яким їздить максимальна кількість транспорту. Але при цьому, при всьому треба не забувати про двори, дворові проїзди, про старостати, про другорядні вулиці. І саме головне, якщо у вас є певний об'єм фінансового ресурсу, розподіляйте його рівномірно по всій громаді. І тоді люди будуть розуміти ваші дії, розуміти, для чого це робиться, для кого це робиться і, врешті-решт, коли їхня дорога попаде в план ваших ремонтів. На цьому все. Я вам дякую за увагу. Обов'язково коментуйте, лайкайте, поширюйте це відео, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі в наступних ефірах.